В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній недільній Євангелії Ісус Христос дає нам доказ того, що Він має владу не тільки над фізичною, над матеріальною природою, але також і над духовними силами. Немає в світі жодної сили, ані на цьому світі, ані в світі духів, яка могла б опертися Христовому повелінню. Святий Євангелист Лука оповідає нам сьогодні про нещасного чоловіка, якого опанували нечисті духи, духи всякого лиха, спричинники усякого нещастя між людьми. І ці духи не давали цьому чоловікові жодного, навіть найменшого спокою. Ба більше, під впливом і натиском цих духів, які були в серці цього чоловіка, цей навіжений злими духами чоловік не давав спокою навіть усім перехожим на вулиці. Він був такий лютий, говорить нам Писання, що ніхто не міг перейти цією дорогою. І ось всі оминали його і боялися. Ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Пише Євангеліє, раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ці ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його присмирити. Днями і ночами перебував він по гробах та по горах, кричав і товк себе камінням. Злий дух так опанував цього нещасного чоловіка, що він же не здавав собі справи про власний, жалюгідний, нещасний свій стан, тож і не міг здобутися на рішення, щоби просити порятунку у Христа. Замість просити в нього помочі, він його відганяє від себе, неначе найбільшого, найжорстокішого ворога.
Не муч мене. Нечистий дух злоби і ненависті, диявол – це жорстокий пан, це непримиренний тиран і диктатор. Щоби людину заманити і взяти під свій контроль, він брехливо і усякими видуманими фарбами представляє і змальовує життя і долю тих, хто не хоче служити Богові, хто йдуть за поривами власних непогамованих пристрастей гріха. Та коли тільки він когось переконає і затягне в свої сіті, то вже ніяк не хоче і не має наміру відпустити цю зловлену здобич, але навпаки, пхає таку людину все глибше, у щораз глибші упадки. Диявол – це не є витвір людської фантазії, але він дійсно існує і пагубно діє на людину. Найбільша прислуга, яку ми можемо йому зробити, це заперечувати, що він не існує, а його діяння приписувати якимось природним чинникам. Тоді він певний, що ніхто не буде звертати увагу на його руйнівну діяльність у людині. Тоді він буде спокійний, бо ніхто йому не перешкоджатиме, а він тайно й без жодного клопоту і трудностей буде й далі нищити людські душі. Нещасна доля сьогоднішнього чоловіка, про яку ми чули в сьогоднішній Євангелії, про якого оповідає нам святий апостол Євангелист Лука. Він навіть не думає просити Христа, щоби його звільнив. Він так сильно опанований злим духом, що вже сам не говорить, сам про себе не вирішує, за нього говорить цей нечистий дух. В присутності Ісуса Христа уста цього чоловіка визнають його за Сина Божого, та в його розумінні Христос – це не є люблячий Спаситель. Для нього Христос – це жорстокий і безмилосердний мучитель. Не муч мене. Ці слова сьогоднішньої Євангелії. Однак далі Ісус Христос милосердиться над його недолею, якої він сам же неспроможний збагнути. Ісус бачить, що над ним панує диявол, цей злий дух, що він, цей чоловік, зовсім безсильний.
І у своїй доброті, милосерді, любові до всіх Христос визволяє його від диявольського ярма. Та милосердний Христос прийшов на цей світ, щоб людей спасти від диявольської неволі, щоб людям привернути мир, спокій втраченого Божого синівства. Христос прагне визволити людство із кайданів гріха, з кайданів грішної світової моралі. Та в наших часах, в наших обставинах Він хоче, щоб і ми, Його вірні учні і послідовники, співдіяли в цім Його ділі. І тут ми можемо пристосувати слова, що і Христос сказав до своїх учнів після оздоровлення цього біснуватого хлопчини. Цей рід бісів виганяється лишень постом і молитвою. Якщо ми справді прагнемо оздоровити себе самих, наші родини, наші спільноти, якщо ми хочемо, щоб наші діти і внуки не занурилися в глибінь пропасті зіпсуття і гріха, то маємо повернутися згідно заклику сьогоднішнього Христа до нас, до покути і посту, повернутися до молитви. Цього роду біси виганяються лишень постом і молитвою, каже Христос. І справді, коли людська душа є очищена, скріплена покутою, легше вона взноситься тоді до Бога, щирою молитвою, яка внаслідок покути стає щирішою, гарячішою і успішнішою. Роздуми над сьогоднішнім Євангелієм ще раз запрошують нас, щоб всі ми були відкритими на Слово Боже, щоб ми були вірними Йому, навчилися довіряти Божому провидінню. А це принесе нам надійну Божу поміч і опіку, захист від шкідливого впливу злих духів на нас, вчинить нас спокійними наше щоденне життя і збереже дорогоцінний душевний людський спокій. Нехай же наша щира молитва очищає наші душі, зміцнює нашу надію, що Господь ніколи не залишить нас без своєї всесильної опіки, яка всім нам так необхідна в нашому щоденному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!